Коли S R сімдесят два з'являється на радарах, оператори П П О в Росії та Китаї мають у своєму розпорядженні кілька секунд, щоб зрозуміти, що це був не глюк системи, а реальна ціль. У військових питаннях є одне головне правило: хто володіє небом, той володіє ситуацією. Росія та Китай роками вкладали величезні ресурси в розробку гіперзвукових ракет і літаків. Але S R сімдесят два пішов далі. Росія може протиставити йому Міг сорок один, перспективний надзвуковий перехоплювач, який поки що перебуває на стадії розробки, а також ракетні комплекси С п'ятсот і навіть С п'ятсот п'ятдесят, які теоретично можуть перехоплювати гіперзвукові цілі. Китай, у свою чергу, має гіперзвуковий літак W Z вісім, бомбардувальник H двадцять і систему П П О H Q дев'ятнадцять та H Q двадцять два. Однак жоден із цих проєктів поки що не здатний забезпечити стійке перехоплення об'єкта, що рухається на швидкості понад шість тисяч кілометрів на годину. Дружня підказка: у нашому Telegram-каналі всі секрети, про які тут не скажеш. Залітай, там реально цікаво. Посилання в описі під відео.